Ну що ж, шановні друзі, ви на каналі Lana Moon, це гра Імперія Пазлів, і я не втрачаю надії, що я, поки ось триває ще секретний призов, мімік червоний, може, я його піймаю. Я нещодавно щось там ловила, мені скляний горгал випав, щось ще ми, герой місяця випадав. Ну, тож надії дуже мало. От я використовую там самі такі призви по одному, розкачуюсь, умовно кажучи. Так, тепер у нас що? Це шостий сезон. О, сюди, нормально, ще призвемо зараз. Так. Що тут у нас? Мелія. Ага. Так, на зеленому. Зверніть увагу, зелений і ж так. І вони майже так скручені, у них тулуб так і стоїть. О, на червоному червоне прийшло. <laughs> На зеленому що, знову зелене? Ну, по любасу. О, Мензеус, будь ласка. Коротше, на мінімалках все. Так, тут у нас таємне видіння, чи там реклама, і нам Джако з костюмчиком випав. І, ну, може прокачати йому, бо в мене вже цих костюмів від Джако купа. Ну і що? Ось ми трошки гоблинів, там три штучки, та? А зараз їх скрутимо і спокійно собі підемо плакати. Та, давай. Друга оту жовту хочу, на що актуальна. А, сюди гриф. А! Так і так. Друзі, до речі, це я призивала взагалі на ще іншому гаджеті. Тобто в мене є основний телефон, з якого я граю війну, там все таке. А призиваю я зовсім з інших гаджетів, щоб воно, знаєш, там, типу, ну, така в мене фішка, щоб воно відпочивало. Вирішила скрутити і досі останній, коротше, і до кінця вали. Ну, мала надію, що може, а раптом повезе, та, ну, <laughs> може, в мене сьогодні день народження чи що. Свято якесь, може, і випало б щось ще з гоблінів. Ото було б прикол, та? Ех, але і на цьому досить приємно. Слухайте, це мій перший мімік, у мене жодного немає, от червоний в мене випав. Початок покладено, тож <laughs> подивимось, може, щось ще потім впаде. І, до речі, я ж вам казала, що я призиваю, я вважаю, що оцей телефон, він якийсь проклятий, ну, от, з якого я там все війну там пишу, там все таке. А ось призивчики на інших, оце я з ноутбуку призиваю. У мене ноут щасливий. <laughs> Отак от, друзі, ви спробуйте. Може, на якомусь іншому гаджеті у вас все піде як треба, якщо у вас не йде. Ось, ну все, слава Україні, героям слава, все, дякую всім за перегляд, на все добре, бережіть себе.